Привіт-привіт! Вітаю! Ви вже дійшли до десятого уроку Lektion zehn. Залишилось ще трошечки. А я розповім, що нас чекає сьогодні. Сьогодні в нас з лексичного розпорядок дня. Поговоримо про різні дії і слова, що пов'язані з нашими щоденними справами. І, як бачите, в нас тут достатньо граматики. Ми розберемо сьогодні час, як запитати, яка година, як відповісти, дієслова з префіксами. Є префікси, що відокремлюються, є ще не відокремлюються. Модальні дієслова sollen, müssen, минулий час perfekt і місяці з датами. Так, інформації буде багато, тож готуйтесь, але я впевнена, що буде цікаво. Ну що, los geht's? Поїхали! Традиційно ми почнемо з граматики і слова розберемо вже в кінці уроку. І так, die Uhrzeit – наш час. Ми бачимо тут годинничок і зараз розберемо, як ми будемо казати час. В нас тут є, наприклад, якщо в нас п'ята година, ми будемо, візьмемо за приклад п'яту годину. І якщо в нас п'ята, то ми кажемо просто Es ist fünf Uhr. Ну, якщо це ранок, да, бо пам'ятаємо, що вони використовують ем, такий е, військовий час, тобто починаючи з е, першої години, тобто тринадцятої години, вони так кажуть тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і так далі. Да? Тобто, якщо це п'ята вечора, то ми кажемо Es ist siebzehn Uhr, типу сімнадцята, да, година. Es ist siebzehn Uhr. Так, далі, якщо в нас а, п'ята година або сімнадцята година і п'ять хвилин, то ми спочатку кажемо хвилини, потім ми використовуємо слово nach і вже кажемо нашу годинку. Тобто п'ять нуль п'ять в нас буде fünf nach fünf або fünf nach siebzehn. Nach ми будемо використовувати, якщо хвилини до тридцяти, да, тобто до половини, до півгодини.
П'ята десять. Zehn nach fünf oder zehn nach siebzehn. п'ятнадцять хвилин. П'ята п'ятнадцять. Ми можемо використовувати слово fünfzehn, п'ятнадцять, або казати Viertel. Viertel – це чверть. Ну, мабуть, Viertel – це більш розповсюдженіший варіант. Тобто Viertel nach fünf або Viertel nach siebzehn. Там? Тобто п'ятнадцять або четверть після п'ятої. Далі п'ять двадцять, п'ята година двадцять. Zehn, е, Entschuldigung, zwanzig nach fünf. Тобто двадцять хвилин після п'ятої. Zwanzig nach fünf або zwanzig nach siebzehn, якщо це вечір, да, сімнадцята година. Далі починається цікаве. Якщо в нас двадцять п'ять хвилин, то це буде п'ять хвилин до половини шостого. Да-да, ось так аж заморочились. Тобто, якщо в нас п'ята двадцять п'ять, ми кажемо fünf vor halb sechs. Пів на шосту це буде halb sechs. Або якщо це в нас сімнадцята година, то нам треба сказати пів на вісімнадцяту, да, годину. Тобто fünf vor halb achtzehn. Ось так. Якщо в нас половинка, ми просто використовуємо слово halb і наступну годинку. Якщо це п'ять тридцять, то це halb sechs. Якщо це одинадцять тридцять, то це halb zwölf. Дуже легко. Ось далі ми вже використовуємо а, такий самий принцип, але в реверсивному порядку. Да? Тобто ми будемо вже казати там двадцять хвилин до якоїсь години, п'ять хвилин до якоїсь години. І ось, наприклад, п'ята тридцять п'ять у нас буде п'ять хвилин після половини. п'ять хвилин після половини. Тобто п'ята тридцять п'ять, fünf nach halb sechs. Якщо це сімнадцята тридцять, fünf nach halb achtzehn.
І далі вже трішки простіше, бо далі йде vor, да, замість nach, і ми вже використовуємо, якщо в нас хвилини після половини, то ми вже будемо використовувати наступний годин, да, наступну годину. Тобто, якщо в нас п'ята сорок, то ми кажемо, що це двадцять хвилин до шостої. Якщо в нас десять п'ятдесят, то ми кажемо, що це десять хвилин до одинадцятої. Наприклад, п'ята сорок, там, ранку. Тут ми кажемо zwanzig vor sechs, тобто двадцять до, до шостої години. Viertel vor sechs. П'ятнадцята, да? п'ятнадцять хвилин до шостої або чверть до шостої, тобто п'ята сорок п'ять. Якщо в нас п'ять п'ятдесят, ми кажемо zehn vor sechs. десять хвилин до шостої, п'ята п'ятдесят. І п'ята п'ятдесят п'ять – це fünf vor sechs. Давайте потренуємось. Наприклад, як сказати одинадцять п'ятдесят п'ять? Fünf vor zwölf. Так, дев'ята сорок. Дев'ята сорок. Zwanzig vor zehn. А двадцять хвилин до десяти. І так далі. А не забуваємо, що з часом ми використовуємо а, прийменник um. Якщо ми хочемо сказати о якійсь годині, ми кажемо um. Um zehn Uhr, um zwölf Uhr. А, і якщо хочемо запитати, а, яка зараз година, то ми запитуємо Wie spät ist es? Wie spät ist es? Тобто, дослівно, наскільки пізно зараз? Wie spät ist es? Угу. А якщо потрібно запитати, о якій годині, наприклад, о котрій там е, ти встаєш, там, то тоді ми запитуємо um wie viel Uhr. Um wie viel Uhr. О е, котрій годині.
Наступне – це наші модальні дієслова. В цьому уроці ми додамо до свого Wortschatz sollen і müssen. Слава Богу, що в нас є еквівалент в англійській, з яким можна порівняти. Ось, наприклад, sollen – це should. Так? Тобто він виконує абсолютно ті ж самі функції. Це рекомендація, да, наприклад, тобі необхідно готуватись до екзамену, да? Або тобі потрібно бросити, там, бросити палити, да? Щось таке. Sollen – це також рекомендація або порада від лікаря. Да? Наприклад, Sie sollen Obst essen. Да? Ви маєте їсти фрукти, наприклад, да? Або ви маєте більше рухатись. Це також буде sollen. І форми тут дуже прості, прям супер прості. Ich soll, du sollst, er, sie, es soll, wir sollen, ihr sollt, sie sollen. Супер просто. Наступне müssen. Да? З müssen така ж сама справа. У нас є повний еквівалент в англійській, це must, тобто це бути повинним, бути зобов'язаним щось зробити. Якщо sollen – це більш така м'яка, більш як рекомендація, тобто тобі потрібно, але вибір за тобою, да, робити це чи ні, то müssen – це прям ти маєш це зробити і все. Варіантів інших в тебе немає. А, і müssen в нас в однині втрачає умляут, а в множині умляут зберігає. Тобто ich muss, du musst, er, sie, es muss, wir müssen, ihr müsst, sie, sie müssen. Не забуваємо, коли в нас модальне дієслово в реченні, то воно пов'язано з іншим дієсловом. Да? Тобто це друге інше дієслово йде в кінець. Наприклад, да, я маю вчити німецьку, да, в мене немає вибору. Ich muss Deutsch lernen. Тобто lernen йде в кінець. Або в питанні, що ти маєш зробити? Was musst du machen? Machen знову йде в кінець. А? Не забуваємо цей момент.
І будемо рухатись далі. Наступне це die Monaten und Jahreszeiten – місяці і пори року. Давайте пригадаємо, якого роду в нас є всі місяці і всі пори року. Якщо ви відповіли чоловічого, то це вірна відповідь. Всі слова Winter, Frühling, Sommer, Herbst є der. І так само місяці. Dezember, Januar, Februar, März, April, Mai. Е, далі в нас Juni, Juli, August, September, Oktober, November. Всі місяці, абсолютно без виключення, також є чоловічого роду. Супер! Якщо ми хочемо сказати взимку, наприклад, або в якомусь місяці, ми використовуємо прийменник im. А? Наприклад, im Winter. Im Winter habe ich Urlaub. Взимку в мене відпустка. Im Mai habe ich Geburtstag. В травні в мене день народження. І коли ми використовуємо а, пори року або місяці, а, найчастіше ми їх ставимо саме на перше місце, тобто на початок речення, а потім вже не забуваємо, що потім має йти дієслово, да, на другому місці. На платформі у вас буде можливість ці слова потренувати, а ми рухаємось далі. Наступна тема – це Verben mit Präfix. Дієслова з префіксами. Так, так. Ще в німецькій є таке поняття, як відокремлені і невідокремлені префікси. Trennbare und untrennbare Verben. На картинці у вас є приклади, да? Голубенькі. Це префікси, що не відокремлюються. Це означає, що ми з ними нічого не робимо. Ми просто змінюємо дієслово як звичайне. Наприклад, у нас є bezahlen. Що таке bezahlen?
Платити. Да? То be, наприклад, це ось цей префікс невідокремлений. Але, по суті, він нічого не змінює. Тобто це дієслово буде змінюватись, як і інші. Да? Наприклад, ich bezahle, du bezahlst, er, sie, es bezahlt. Ми просто знаємо, що be – це невідокремлений. Наприклад, besuchen – відвідувати, bekommen – отримувати, empfehlen – рекомендувати, erzählen – розповідати і vergessen – забувати. Ці приклади є дієсловами з невідокремленими префіксами. Тобто з ними нічого не відбувається по суті. Більш цікаве – це trennbare префікси, тобто ті, що відокремлюються, бо вони трішки нам ускладнюють життя. Якщо ви бачите слово, що починається з літери А, да, то найчастіше це якийсь префікс, тобто ab, an, auf, aus – це можливі варіанти, вони є всі відокремленими. Тобто, якщо ви зустрічаєте дієслово з цими префіксами, цей префікс має йти в кінець речення. Наприклад, в нас є ось тут в зелененькій табличці є слово aufstehen – прокидатись. Ми бачимо auf, угу, відокремлена, да? Значить, ми працюємо з основою stehen, ми будемо змінювати цю основу, а auf просто буде йти в кінці. Наприклад, якщо ми хочемо сказати «я прокидаюсь о восьмій», то ми кажемо «Ich stehe um acht Uhr auf». Фокус в тому, щоб не загубити по дорозі, поки ви формуєте ці речення, щоб не загубити префікс, да, не забути його поставити в кінець. Той ж самий приклад einkaufen, да, ходити за покупками, щось купляти. Наприклад, я купую хліб. Да? Ich kaufe Brot ein. Fernsehen – дивитися телевізор. Fern також є відокремленою часткою. Це не є префікс, але це частка, і вона також відокремлюється. Наприклад, ем, я дивлюся телевізор ввечері. Я am Abend sehe ich fern. Am Abend sehe ich fern. Fern йде аж у кінець.
Тут в нас є е, приклади. Anrufen. Пам'ятаєте, ми розбирали табличку з акузатив, і там були е, списочки, да, дієслів, і деякі з них писались такою вертикальною рисочкою. Так от, це і є наші trennbare Verben. Anrufen – дзвонити, an відокремлюється. Ankommen – приходити, приїжджати. Aufstehen – прокидатись. Ausgehen – йти кудись, виходити, go out, наприклад. Einladen – запрошувати. Mitnehmen – брати з собою. Vorstellen – представлятись. Тобто всі вони мають ось ці префікси, що йдуть в кінець речення. Тут ще є trennbare und untrennbare префікси. Якщо ви гадали, що дієслова поділяються просто на відокремлені і невідокремлені, то ви помиляєтесь, бо німці пішли ще далі. Вони придумали ще окремі префікси, які можуть бути або відокремленими, або невідокремленими. Як вам таке? Ось, наприклад, в табличці в нас є останнє дієслово übersetzen, яке містить ось цей über, що може бути відокремленим або невідокремленим. Як це зрозуміти? Зрозуміти це можна за наголосом. Якщо наголос падає на цей префікс, то він є відокремленим. Наприклад, слово übersetze – це перекладається як перекладати щось. Тому наголос у нас падає на е, е, другий склад. Да? Я неправильно прочитала. Übersetzen. Да? Übersetzen. То тоді це дієслово не містить відокремлений префікс. Наприклад, я перекладаю ich übersetze. Über не відділяється. А якщо ми скажемо übersetzen, то це вже трішки інше значення. Це означає перевозити, наприклад, там, перевозити якісь речі, да, або перевозити з одного боку на інший і так далі. То тоді в такому випадку über вже буде відокремлюватись. Але поки що ви можете не зважати уваги на ці префікси, да, посередині. А поки що ми будемо працювати з повністю невідокремленими або відокремленими. То я раджу звернути увагу саме на ці префікси і вже запам'ятовувати такі дієслова.
А ми підходимо до останньої і, мабуть, найбільш обширної теми в цьому уроці. Це Perfekt або минулий час. В німецькій взагалі є три основні минулі часи. Це Perfekt, Präteritum і Plusquamperfekt. Ми е, на цьому курсі ми знайомимось лише з Perfekt, бо на рівні А один обов'язковим є лише цей минулий час. І, до речі, минулого уроку ми розібрали форми haben, sein в іншому минулому часі, в Präteritum, да? Бо вони найчастіше використовують саме ці форми. Окей, в чому ж різниця Perfekt і Präteritum? Perfekt – це усна, так називаємо, усна форма, тобто коли розмовляють, якщо ви щось розповідаєте про минуле, то ви будете використовувати саме цей час. Претеритум вам знадобиться, щоб прочитати щось, тобто письмова частина, статті, книги, новини. Або якщо вам потрібно буде щось написати, якщо ви будете писати якийсь текст в минулому часі, ви так само будете використовувати претеритум. Ми сьогодні поговоримо про Perfekt, про час, який ви будете використовувати при говорінні. І так, Perfekt утворюється за допомогою haben або sein. Haben, sein є допоміжними і ніяк не перекладаються. Haben, sein нам потрібні лише з точки зору граматики. Ми перекладаємо через основне дієслово. Тобто, якщо в нас є, наприклад, ich habe gemacht, то це я зробив щось, я зробила.